Усім привіт, друзі! У мене для вас сьогодні дуже цікава новинка від компанії Cubot, яка називається KingKong mini 3. Вже третя версія компактного смартфону, але по факту вона трошки більша за свої попередні версії. І в цьому відеоогляді, точніше в розпакуванні, я вам покажу, що це за смартфон. Вже самому не терпиться, тому давайте відкривати. Тож, ми з вами отримуємо ось таку от коробочку. Вона досить компактна. Відчувається, що смартфон всередині також невеликих розмірів. Фішка цієї моделі, взагалі серії Mini від King Kong, від Cubot, компактність, і це зрозуміло. Але саме третя серія стала найбільш цікавою по характеристикам. Це при тому, що на старті продажі вона трохи більше, ніж за $100 продавалась на AliExpress. Тобто ціна більш ніж приємна. І зараз ми з вами будемо дивитись, що ж у нас тут в коробці знаходиться. Ось він, сам смартфон. До речі, дизайн у нього також має бути досить цікавим. А ні, я думав, що він буде трохи більшим, ніж King Kong другої міні-серії. По факту він, дивіться, це смартфон, який можна взяти ось так. <laughs> Тобто ви розумієте, так, що користуватися однією рукою, ну взагалі без проблем, взагалі легко. І не забувайте, що в мене є свій онлайн-магазин twagday.com.ua, де можна придбати такий і подібні захищені смартфони. Посилання буде в описі. Задня панель, до речі, так прикольно також виглядає. Цікавий дизайн. Ну, це ми все з вами трошки згодом подивимося. Що є в коробці? В коробці є інструкція. До речі, ось вона. Інструкція. Ще якісь документи. Ну і сама отака от інструкція. Далі відкриваємо. Тут знаходиться у нас блок, кабель і навушники, що приємно. Дивіться, у нас є навушники. Форм-фактор їх ось такий. Я такі максимально не люблю, мені в них незручно, але може комусь вони і знадобляться. Кабель доволі товстий, такий приємний по відчуттям, добротний кабель, хочу сказати. Type-C з однієї сторони і звичайний USB з іншої сторони. Ну і блок, саме цікаве. Блок, я думаю, тут як завжди. Ну, так, нічого нового тут я не побачив, лише 10 Вт потужність, тобто заряджатись смартфон буде явно більше 2 годин. Що ж, прибираємо комплект, давайте вже безпосередньо до смартфону перейдемо. Тож, смартфон, він досить легкий, досить компактний і, як на мене, виглядає прикольно. Задня панель — це у нас глянець, я так розумію. Але в цілому весь корпус у нас прогумований. Прогумований. Захист від води, від ударів тут присутній. Що ж, давайте зірвемо цю плівочку і подивимось, запустимо наш смартфон. Тому що не терпиться подивитись, як же ж він працює. Поки він запускається, подивимося, що у нас є тут по органах керування. Справа знаходиться у нас маленький слот. Я так розумію, це якраз слот під сім-карти. Зараз спробую його дістати, але треба чимось його підковернути, тому що незручно. До речі, в коробці я нічого такого не знайшов, чим би можна було його підковернути. Тому, ну, давайте спробуємо отак.
Ну, отак уже без проблем. Тож, дістаємо слот і бачимо ось такий малесенький-малесенький слот для двох сімок. Або, я так розумію, для сімки і карти пам'яті. Поки що не скажу точно, чи він підтримує карту пам'яті, на повному огляді вам це все розкажу. Також кнопка блокування тут. І, я так розумію, це у нас такий маленький зацепчик для шнурка. З цієї сторони кнопка регулювання гучності і все. Зверху нема нічого, ну а знизу тільки Type-C. Коротше, смартфон дуже компактний, тут небагато чого є по модулях, по органах керування. Давайте запустимо його і подивимось, як же ж він працює. Так, смартфон запустився, перший запуск, і я думаю, що навіть зараз він глючити не буде. А знаєте чому? Тому що тут хороший процесор стоїть Helio G85. І як бачите, так, я був правий, смартфон в принципі працює абсолютно коректно, швидко, і це з перших секунд запуску. До речі, зразу кидається в очі те, що смартфон дуже має витягнутий дисплей. От дуже сильно. В попередніх версіях смартфон все-таки був не з таким співвідношенням сторін. До цього треба буде звикнути. Це, знаєте, як в смартфонах Sony, в них також дуже витягнуті екрани, і тут, як ви бачите, така ж сама історія. Користуватися однією рукою взагалі без питань, ну дуже зручно. Смартфон маленький, чудово сидить в руці, ніяких проблем. Так, заходимо в камеру, бачимо фото, відео, бачу режим чорно-білий, монохромний. Режим більше у нас є нічний, про панорами немає. Що ж, мені навіть цікаво, як він фотографує. Давайте щось сфоткаємо навіть на розпакуванні. Подивимось, як воно працює. Так, зробили фото і робимо зум. Звичайно, дисплей дуже маленький, <laughs> нічого не видно. Але в цілому, я думаю, що знімати він плюс-мінус буде, як всі смартфони, вартістю до $150. Десь, я думаю, плюс-мінус така якість буде. Ну, а відео він, напевно ж, пише Full HD. Так, у нас доступно 1080p. Я думаю, стабілізації тут не знайдемо ми, і ми її тут не знаходимо. До речі, мені цікаво, що це в нас за переключатель такий. До речі, мені цікаво, що це в нас за перемикач. 30 FPS. Не розумію, якщо його закрити, що воно буде знімати. На повному огляді про це все поговоримо з вами, поговоримо. Ну і приклади фото-відео, звісно ж, також покажу. Смартфон досить шустрий і в нього хороший процесор, як я вже казав, Helio G85. А давайте подивимося, який ліхтарик. Ліхтарик досить компактний. Ну і світить так, трохи гірше, ніж середній рівень, здається мені. Тобто не сильно яскравий. В смартфоні є модуль NFC, є режим підводної зйомки, і це досить прикольно. Дисплей, яскравість непогана, мені подобається. Android 12 у нас встановлений, смартфон дуже чудово працює, і поки що я навіть не знаю, які тут мінуси в ньому можуть бути. Можливо, на повному відеоогляді я якісь мінуси вам і розповім, але поки що дійсно я не розумію, що тут можна поганого сказати. Дуже прикольно виглядає, дуже прикольно він продуманий.
Коротше кажучи, подобається. Подивимось, що він може, і на повному огляді все розкажу. Посилання буде в описі під цим відео. Постараюсь зробити повний огляд скоро. Тож підписуйтесь і слідкуйте. Всім гарних смартфонів!